Вітаю вас, мої маленькі розумнички, на занятті. Зараз у нас заняття з математики. Сьогодні я запрошую вас у парк. Але спочатку необхідно нам знайти доріжку. Нам знадобиться найдовша доріжка. Тож вирушаймо. Погляньмо, скільки тут смужок доріжок. Чи всі вони однакові завдовжки? Як можна це перевірити? Пам'ятаєте? Так, візьмемо найдовшу смужку. Так, і на неї покладемо трішки коротшу. Якого кольору довша смужка? Так, синього. А коротша? Червоного. Покладемо на червону смужку жовту. Якого кольору смужка найдовша? Так, синього. А якого кольору смужка найкоротша? Жовтого, так. Смужки завдовжки однакові чи ні? Різні. Так, візьмемо смужки і спробуємо викласти доріжку. Спочатку потрібно покласти найдовшу смужку, потім коротшу. Так, і зрештою покладемо найкоротшу. Ось ми й дісталися до парку. Як гарно навколо. Давайте поглянемо, що є у парку. Дерева, кущі, квіти. Порівняємо, що вище – дерево чи кущик? Так, дерево. А що нижче? Квіти чи дерево? Так, квіти, молодці. Погляньте, що я знайшла. Так, як називається ця геометрична фігура? Це круг, молодці. Погляньте, він чомусь сумний. Круг каже, що всі його друзі, маленькі кружечки, розкотилися хто куди. Тому йому ні з ким гратися. Давайте допоможемо великому кругу і зберемо маленькі кружечки.
Погляньте, ми зібрали, але все одно він сумний. В чому ж справа, як ви гадаєте? Так, ми поклали зайвий квадрат. Ось вже круг у нас веселий, бо ми виправили помилку. А зараз ми з вами розселимо кружечки по будинках. Так, у великий будинок ми зберемо великі кружечки, у маленький будинок ми зберемо маленькі кружечки. Збираємо. Мої круги чомусь не хочуть заходити у будиночки. Що слід зробити, щоб круги зайшли до будиночків? Так, необхідно поміняти місцями великі кружечки покласти до великого будиночку, а маленькі кружечки покласти до маленького. Ось тепер кружечки зайшли до будиночків. Маленькі до маленького, великі до великого. Малята, нам час повертатися додому, але потрібно викласти нову доріжку. Викладемо з великих та маленьких кругів, чергуючи їх між собою. Великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. Ось ми з вами й повернулися додому. Так, малята, заняття добігає кінця. Де ми сьогодні були? Так, а якій геометричній фігурі ми допомагали знайти друзів? Молодці! Гарно сьогодні попрацювали. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. На все добре, до нової зустрічі!